Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри. І хочу привітати вас з цими святами новорічними, також різдвяними святами. Для нас це дуже важливі події. І я хочу сказати, що подякувати кожному, хто разом із нами продовжує цей шлях. Подякувати Богові за ті можливості, які Він відкриває. Тому що навіть під час таких лихих часів Бог, Він не залишає нас. Хочу подякувати Богові за кожну людину, яка прийшла до Бога за цей час, за кожну відкриту церкву, за кожного нового пастора, лідера, служителів, які сьогодні служать разом із нами. Також я хочу подякувати Богові за кожного партнера, який сьогодні допомагає нам робити Божу справу. Хочу побажати кожному з нас перемоги і хочу побажати, щоб наше життя, воно ще більше зміцнилося біля нашого Господа Ісуса Христа. І нехай наступний рік він буде ще більш плодоносним, хай ще більше буде результатів, хай ще більше буде любові, хай ще більше буде перемог у кожного з нас у нашому житті. Бажаю вам усім благословінь, бажаю вам перемог, здійснення мрій, і нехай Бог допомагає кожному із нас в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.